Сьогодні ми прощаємося із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.
У Свято-Успенському соборі 29 березня зібралися люди з квітами. Вони прийшли на панахиду за молодшим сержантом Миколою Мацком. До війни чоловік працював водієм пожежно-рятувальної частини в селі Орданівка Диканської громади. 15 жовтня 2023-го він був мобілізований до лав ЗСУ. Пішов служити, незважаючи на вік і стан здоров'я, розповіла племінниця загиблого Інна Мацко.
Він був людиною, яка любить життя, будував будинок, альтанку в будинку, мав автівку, мав усе, все, все він збирався нянчити внуків, тобто моїх майбутніх дітей. В нього своїх рідних дітей, дружини немає. Я була йому отрадою. Пішов він на війну після інсульту. Він не косив нічого, це був його вибір – захищати нашу державу.
Бойові завдання на передовій військовослужбовець виконував на посаді командира стрілецького відділення. 12 березня цього року захисник прийняв свій останній бій. Сталося це в районі населеного пункту Сеньківка Куп'янського району. Йому назавжди залишилося 56, говорить односелиця пана Миколи Майя Дяківнич.
Він завжди міг знайти спільну мову з любим поколінням. Це ну просто світла людина. Від нього завжди можна було очікувати лише добро, підтримку. Дійсно, це дуже велика втрата. Ми його всі дуже любимо. На жаль, війна забирає в нас найкраще.
Поховали воїна у селі Петро-Давидівка Диканської громади.